Тепер поговоримо про те, як ступені окиснення елементів пов'язані з будовою атома, і розглянемо це на прикладі неметалічних елементів другого і третього періодів. Нагадаю, що ступінь окиснення – це умовний заряд атома в хімічній сполуці, обчислений з припущення, що ця сполука складається з іонів. При визначенні ступеня окиснення вважають, що електрони, які беруть участь в утворенні хімічного зв'язку, повністю переходять до більш електронегативного атома. Електрони – негативно заряджені частинки, тому, коли атом приєднує електрони, він набуває негативного заряду. Число приєднаних атомом електронів показує значення негативного ступеню окиснення. Коли атом втрачає електрони, він набуває позитивного заряду. Число відданих електронів показує значення позитивного ступеня окиснення. Неметалічні елементи, на відміну від металічних, можуть як приймати, так і віддавати електрони, тобто набувати як негативного, так і позитивного ступеню окиснення. Давайте розглянемо можливі ступені окиснення неметалів на прикладі нітрогену. Це елемент номер 7, він розміщений в другому періоді і в п'ятій групі. І подивимось на перший приклад, коли нітроген приймає електрони. Дивіться на його електронну формулу, ми бачимо, що на другому рівні нітроген має 5 електронів. Це достатньо багато, тому за правилом октету в першу чергу він буде намагатись прийняти 3 електрони, щоб здобути 8-електронну конфігурацію атома інертного елемента. І в такому випадку нітроген набуде негативного ступеню окиснення мінус 3, що є для нього найнижчим. Таке значення ступеню окиснення він набуває тоді, коли утворює зв'язки з менш електронегативними елементами, наприклад, з металами або з гідрогеном. Якщо нітроген буде утворювати зв'язок з більш електронегативним елементом, наприклад, з оксигеном, він буде віддавати електрони зовнішнього енергетичного рівня і набувати позитивного ступеня окиснення. Першими він віддасть неспарені 2p електрони, вони є більш рухливими, а вже потім 2s електрони. Таким чином, можливі позитивні ступені окиснення нітрогену, такі плюс 1, плюс 2, плюс 3, плюс 4 і плюс 5. В залежності від того, скільки електронів віддає, такі ступені окиснення має. Один електрон віддав, ступінь окиснення плюс 1, 2, плюс 2 і так далі. В разі віддачі всіх електронів зовнішнього рівня нітроген набуває електронної конфігурації інертного елемента гелію. І в разі втрати 5 електронів ступінь окиснення у нього плюс 5, і це вище значення ступеню окиснення нітрогену. Подібно поводяться атоми інших неметалічних елементів. Оскільки число електронів на зовнішньому рівні збігається з номером групи в короткому варіанті періодичної системи, то вищий ступінь окиснення неметалічних елементів дорівнює номеру групи, за винятком двох елементів флуору та оксигену, а нижчий дорівнює номеру групи мінус 8. Наприклад, елемент карбон розміщений в четвертій групі періодичної системи. Це означає, що найвищий ступінь окиснення карбону дорівнює плюс 4, а нижчий 4 мінус 8 дорівнює мінус 4.
Найбільш електронегативні елементи оксиген і флуор є виключенням з цього правила. Так, незважаючи на те, що оксиген розміщений в шостій групі, його найвищий ступінь окиснення не плюс 6, а плюс 2. І він може віддавати свої електрони тільки флуору, чемпіону за електронегативністю. А флуор завжди тільки приймає електрони, тому в сполуках завжди він має постійний ступінь окиснення мінус 1. А максимально можливий ступінь окиснення він виявляє у простій речовині 0. Позитивного ступеню окиснення флуору ніколи не буває. Найбільш типові ступені окиснення елементів другого та третього періодів ви можете побачити в цій таблиці.